Друзі, вітаю! Сьогодні 4 квітня, з вами Валерій Клочок, і на виборах США, які відбудуться восени на посаду президента Сполучених Штатів Америки, може з'явитися незалежний кандидат на пост президента, який вже сьогодні має майже 10% рейтингу. Хто це, чому це і як це вплине на Україну, я вам зараз розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вам буду вдячний за підтримку каналу, тому що будь-яка активність під цим відео допомагає їм розвиватися. І так стало відомо про те, що незалежний кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки Роберт Кеннеді сьогодні вже має підтримку біля 10% виборців. Він буде балотуватися від Демократичної партії, і для прихильників чинного президента Джозефа Байдена це серйозний виклик. Роберт Кеннеді – це племінник того самого Кеннеді, який був вбитий свого часу президента США. І він може вплинути на вибори дуже потужно, тому що відбиратиме голоси у швидше очільника нинішнього Білого дому Джозефа Байдена, і направду у Демократичній партії стурбовані походом Роберта Кеннеді на ці вибори. Що, власне, про нього відомо? Йому вже вдалося зібрати гроші чималі на виборчу кампанію, це кілька мільйонів доларів. Він активно набирає голоси в окремих штатах і навіть не виключено, що в деяких із них може перемогти на виборах, і це суттєво допоможе Трампу перемогти восени цього року і обійняти вкотре посаду вдруге у Білому домі. А це, звісно, створюватиме політичний хаос у Сполучених Штатах Америки. Свого часу така історія вже була у виборах США у 1992 році. Тоді бізнесмен Рос Перо також боровся за посаду президента, і він відібрав нібито голоси у Джорджа Буша старшого і приніс перемогу Біллу Клінтону. Але інші експерти говорять, що це не так, він відбирав голоси в обох. Але незалежно від того, в обох чи в когось, тоді Рос Перо відібрав голоси, так само і сьогодні Роберт Кеннеді може відібрати голоси в обох кандидатів. Хоча Трамп виказав думку, що для нього дуже прийнятна сьогодні історія з можливою участю незалежного кандидата на посаду президента, бо, як показують дослідження, то він, як лівий радикал, дійсно буде відтягувати голоси у прихильників Джозефа Байдена, і Байдена шанси виграти будуть набагато слабші. Ну а далі ви знаєте, в принципі, яку риторику обіймає Трамп по відношенню до Європи і до України. Він то погоджується на допомогу, то не погоджується. От сьогодні вже видання Bloomberg опублікувало інформацію про те, що нібито знову відсувають допомогу Україні. Голосування нібито не буде з понеділка. Хоча інші джерела кажуть, що буде, ну принаймні почекаємо. Завтра буде засідання Палати представників і 9 квітня воно буде, тому чекати залишилося недовго, але документ направду готується. І за великим рахунком можна ствердно говорити про те, що Республіканці внесли серйозний хаос у внутрішню політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, і саме цей хаос буде зберігатися і після виборів. В цьому переконані багато експертів на Заході, у Європі, у Сполучених Штатах Америки, і це розуміють керівники країн-членів НАТО, і вони реально цим стурбовані. І говорять про те, що цей політичний хаос у Сполучених Штатах Америки може серйозно дозволити Китаю та Росії посилити свій глобальний вплив. Але він, цей хаос, вже сьогодні дається взнаки в Європі. От сьогодні, якраз 4 квітня, ми відзначаємо 75-річчя з дня створення Північно-Атлантичного альянсу. Вчора 3 і сьогодні 4 в Брюсселі проходить саміт на рівні очільників Міністерства закордонних справ країн-членів НАТО. Там обговорюється питання допомоги Україні і є навіть ініціатива від очільника НАТО Єнса Столтенберга створити фонд для України у розмірі 100 мільярдів доларів на 5 років. Ну, 5 років – це багато, не хочеться 5 років, щоб ми далі воювали, але сума невелика, бо 20 мільярдів доларів щороку для України мало. Потрібне інше фінансування, але НАТО розуміє виклики, які стоять сьогодні перед ним, я маю на увазі на рівні керівництва, що США, як член Північно-Атлантичного альянсу, стає не дуже надійним партнером, особливо якщо Сполучені Штати Америки очолить Дональд Трамп, а шанси в нього, як ви бачите, суттєво зростають. Я не виключаю, що Трамп навіть Роберта Кеннеді десь і підтримуватиме і допомагати йому знаходити фінансування, хоча там версії гуляють різні. Втім, абсолютно очевидно, що Трампу цікава історія, на відміну від Нікі Хейлі, яка серйозно його критикувала і зійшла з виборчих перегонів ще раніше минулого місяця. Про це ви також добре знаєте. І з дуже цікавою заявкою щодо позиціонування саме Сполучених Штатів Америки у питанні партійної підтримки України чи не підтримки сьогодні виступив Курт Волкер. Чому саме партійної? І хто такий Курт Волкер? Ви, певне, пам'ятаєте, це спеціальний представник Сполучених Штатів Америки в Україні з питань України за часів президента Дональда Трампа. Хоча ніколи його там не визначають його партійну приналежність, але він, очевидно, є представником саме цього президента США, часів Дональда Трампа і представляв Держдеп США часів Дональда Трампа. Тому справедливо його назвати прихильником Трампа. І він говорить про те, що не можна, наприклад, займати позицію страусину і забороняти Україні бити по НПЗ. Бо з відповідною заявою Білий дім виступав і вчора, і позавчора така інформація є. Я маю на увазі по російських НПЗ, бо це справедливо, коли, наприклад, Україна відповідає на атаки. Абсолютно нормально. Позиція Курта Волкера також нормальна. Але тоді риторичне запитання, чому ж його бос партійний пригальмовує допомогу Україні? Ну, на це теж хотілося почути відповідь, але, звісно, Курт Волкер такої відповіді не дає. Є думка про те, що Білий дім зараз стримує наші удари, хоча ми не дослухаємося, тому що це може спровокувати ріст цін на світлі нафтопродукти, на пальне в усьому світі, і в тому числі Сполучених Штатах Америки, а це демократам, мовляв, невигідно на тлі виборчої кампанії виборів.
Я особисто такої думки не притримуюсь, я не думаю, що суттєво зростуть ціни, тому що об'єм експортних потужностей Росії впав на 9%. Вони, до речі, самі закрили експорт світлих нафтопродуктів ще з початку місяця березня, тому це не особливо зараз впливає, це швидше впливає на внутрішню економічну ситуацію на Росії, і нам це вигідно робити, і ми будемо це робити далі, і робимо це справедливо. Але риторика, бачите, Білого дому, який сьогодні контролюють демократи і республіканці, вона різна. Але республіканці ще лукавлять, навіть коли от згадують історію з передачею Трампом нам летальної зброї, коли він був президентом, так, він її передавав, але з однією умовою. Наприклад, комплекс «Джавелін», коли до України приїхали, то вони були розташовані на заході України, а не на сході. Ми їх не могли використовувати на фронті. Ви цю інформацію можете дуже легко верифікувати у мережі інтернет, вона є. Так, Джавеліни нам тоді Трамп передав, і це було дуже класним сигналом, але використовувати їх на полі бою було заборонено. І звісно, що така позиція США при будь-якому президенті, чи демократів, чи республіканців, нам не дуже прийнятна, хоча допомога від них надходила велика. І сьогодні цей політичний хаос, він очевидний. І ця криза, вона дійсно нам не дуже подобається, але вона має позитивний результат на роботі Північно-Атлантичного альянсу. Тому що згаданий мною саміт НАТО, він зараз по-іншому почав зовсім міркувати про те, як допомагати Україні, скільки допомагати, що їм, власне, самим робити. Вони навіть хочуть перебрати на себе управління групою «Рамштайн», яку створював Джозеф Байден, направду. І от сьогодні в Білому домі сказали: ні-ні, ми передавати не будемо управління цією групою країнам Північно-Атлантичного альянсу. Тобто тут вже триває така внутрішня боротьба. І я не виключаю, що вона може завершитися тим, що буде сформовано новий військово-політичний союз, як то хотів зробити свого часу Борис Джонсон ще в 22-му році, коли приїжджав до України. Він фактично один із перших приїхав, це колишній прем'єр-міністр Великобританії, один із перших високопосадовців, які були самі фізично в Україні з початку широкомасштабного вторгнення, і він тоді пропонував Зеленському створювати такий союз, щось на кшталт Балто-Чорноморського союзу, ідею яку виношують ще з кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Таку ініціативу сьогодні також пропихає і Макрон. Але він отримав чимало критики з боку своїх же союзників і в Європі. Ну, до прикладу, окремі країни там наголошували не про те, що вони готові пристати на ініціативу Макрона про відправку військ до України, а зараз починають вже вмикати задню. От, до прикладу, Фінляндія спочатку сказала: так, окей, все ми можемо відправляти. Про це говорила, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністр Фінляндії. А президент Фінляндії вчора сказав: ні, ми не будемо. Те саме стосується Польщі. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав: так, ми готові підтримати. Сьогодні Дональд Туск сказав: ми не готові вже підтримати.
Є таке різноголосся, але це означає, що дискусія всередині триває. Макрон своєї позиції притримується, і я не виключаю, що його ідея зі створення єдиної європейської армії, яка може стати альтернативою Північно-Атлантичному альянсу, але створена на базі європейської частини альянсу на тлі політичної кризи в США, може бути реалізована. Тому будь-яка криза – це хороші можливості для нас в питанні зміцнення обороноздатності. А при створенні такого союзу, друзі, ну ми точно будемо його членами, бо про членство в НАТО зараз говорити знову не доводиться. Консенсусу в цьому плані немає, і майбутній саміт в Вашингтоні навряд чи принесе нам якихось успіхів. Саміт, до речі, відбудеться у липні з нагоди 75-річчя створення Північно-Атлантичного альянсу. Такі от новини, що стосуються саме президентських виборів у США. Поява кандидата незалежного, вона суттєво допоможе Трампу перемогти. Ну а далі висновки робіть самі. Пишіть їх у коментарях. Хотів би почитати ваші прогнози і думки з приводу того, що там власне відбувається. Буду вам за це шалено дякувати. Також дякую за поширення відео. Будь-яка активність, ще раз наголошу, допомагає каналу підійматися, який зараз перебуває не в найкращому стані, я вам про це розповідав. До речі, дякую вам за підтримку вчорашнього відео, суттєво допомагає. Ми повертаємося до своїх позицій. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!